У Шевченківському районному суді міста Львова продовжують розглядати справу щодо обвинуваченого у вбивстві Ірини Фаріон. Підсудний Зінченко одразу повідомив, що має клопотання до суду.
Шановний суд, надати мені дозвіл на здійснення платних послуг, а саме дзвінків моєму захиснику і моєму батькові.
Він почав ознайомитися з матеріалами справи, можливо, йому треба щось роз'яснити, пояснити. Ну, тому... А, а мені, в мене іншого зв'язку, крім телефонного, немає.
Клопотання судді задовільнили, опісля перейшли до допиту свідків. Імена та інші персональні дані не розголошували, проте було зрозуміло, що свідчить керівниця кафедри Львівської політехніки.
Але вона не, не вміла миритися із несправедливістю і із антиукраїнськими настроями. Тому вона в своїх політичних виступах завжди була дуже категорична. Відтак дуже багато людей, ну, помилково судять про неї як про людину різку. Я категорично заперечую це, тому що вона ніколи різкою не бувала.
Також допитали відеографа, який знімав відео для Ютубу та адміністрував відеоканали мовознавиці.
Погрози. Ну, е, погрози були, то, в принципі, якщо почитати коментарі на YouTube каналі, то там це регулярна штука. Тому а такі щось, ну, конкретніше це було, коли там на трансляції. Е, <clears throat> але так, щоб конкретна якась особа, то ну, вона просто блокувала тих людей, наприклад, якщо там дуже такі погрози були сильні. Я востаннє був у Ірини Дмитрівни, коли знімав відео шістнадцятого липня. Це було вечір, десята вечора, тому що світло тоді включили, ми мали знімати відео. Там би мав, ну, по іншим свідченням, я мав би бачити, ну, там мав би сидіти Зінченко, але я там нікого не бачив.
Я вважаю, що ці свідки достеменно розповіли суддям про постать Ірини Фаріон, відкрили для нас унікальну особистість, яка все своє життя працювала для України і для українців. І нам треба ще повчитися такої сили та сміливості в Ірини Фаріон. І насправді, я думаю, до Зінченка може нарешті дійде, кого він вбив.
Продовжують допитувати свідків двадцять четвертого вересня. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.